Мокре поле та дощ не стали на заваді грі, на яку вже давно очікували вболівальники жіночого футболу. І не лише вони, тренерський склад подільської збірної також чекав на головну подію для своєї команди. Тож домашня зустріч з франківчанами відбулась, незважаючи на погодні умови.
Це дуже футбольна погода. І, наприклад, якщо зрівняти з тим, що ми в Тернополі їздили в прошлому турі, і температура була до 30 градусів, і по 45 хвилин грають дівчата, то перший раз, а тим більше зібралися, то дуже важко було. А сьогодні, я думаю, погода якраз для футболу.
Відродити жіночу футбольну команду – завдання не з легких. Однак організатори сподіваються, що вона успішно гратиме впродовж усіх турів і посяде достойне місце у турнірній таблиці чемпіонату.
Підійшла ініціатива від тренера Осадського, від тренера Котика Михайла з Деражні наших. І така ініціатива поступила, ми її спільно підтримали і вирішили створити жіночу команду. Трошки підтримати жіночий футбол.
Хоч таким складом команда виступає вперше, до неї тренери відібрали найкращих футболісток, які є вихованками спортивної школи та мають достатній досвід командної гри.
Ми пробуємо перший раз виступати в першій лізі, і, по суті, у нас великого вибору не було. Всі ті дівчата старші, які закінчили нашу спортивну школу і пограли в командах майстрів або в аматорських командах жіночих, вони всі підключені і запрошені в нашу команду.
Попри те, що у першому таймі рахунок вдалося відкрити івано-франківській команді, вже у другій частині гри наша команда не лише наздогнала, а й перегнала своїх суперників, пропустивши при цьому лише один м'яч. В результаті домашня зустріч для дережняночки закінчилась перемогою 4-2. В наступному турі команда прийматиме вдома минулорічних чемпіонів України львівську «Моршин».